Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Дякую вам за поширення моїх відео, за коментарі, за підтримку мого каналу. Продовжуємо рух до змін як всередині України, так і ззовні. Знищуємо нашого зовнішнього ворога та місцевих гнід. Сьогодні хочу проговорити з вами події, що зараз відбуваються в Брянській, Курській губернії, де три підрозділи російських визвольних військ, які сформувались під час війни проти російського окупанта, черговий раз, уже вдруге, здійснюють маневри щодо визволення Російської Федерації від окупації путінським режимом. Я хочу звернути вашу увагу на деякі тенденції, які позитивно впливають на війну з Російською Федерацією, з режимом Путіна. В принципі, я спостерігаю аналогію з останньою громадянською війною, яка відбулася в Росії під час Першої світової війни, коли черговий російський імператор відправив фактично Росію воювати за чужі землі. Ми знаємо, що війна ця загрузла і багато росіян, які були відправлені на м'ясо воювати в Європі, усвідомивши всю безглуздість цієї війни, повернулися з власною зброєю і розпочалась громадянська війна. В принципі, ми зараз якраз і спостерігаємо такі тенденції, які, знову ж таки, черговий імператор розбудив фактично свідомість, дрімучу свідомість росіян, хто є їх основною проблемою. І зараз ті підрозділи, які воюють, вони це три добровольчі підрозділи РДК, Російський добровольчий корпус, також Легіон Свободна Росія, а також батальйон Сибір, який складається з народів Севера, Якутії, там інші. Тобто зараз фактично люди доброї волі, які також, як ми бачимо, є присутні в цій недоімперії, взяли в руки зброю, і причому це не штучне утворення, як, до прикладу, в 2014 році Пуйло створював спеціальну військову операцію, закидуючи сюди росіян, там Гіркіних, всяких там Пушиліних, інших, які створювали нібито громадянську війну, тобто штучно створював ілюзію громадянської війни і намагався нав'язати. Тут дійсно росіяни, народні, які населюють зараз цю тюрму народів, ведуть визвольну боротьбу. І сама тенденція, яка закладує думку, що громадянська війна в Росії можлива, і фактично лише питання часу, коли це буде здійснено, саме це зараз і створює от ці умови. Нагадаю, що знову ж таки в 17-му році фактично і Ленін був одним із проєктів Німеччини для знищення Російської Федерації зсередини, тобто створення умов для громадянської війни. Зараз можемо відверто сказати, що сам Путін створив ці умови, і якщо остання спроба звільнитися з цієї тюрми народів Ічкерії, чеченців була невдалою, і Путін поставив над цим народом смотрящого Кадирова, якому зараз платить данину. Ми бачимо, що зараз фактично ці тикток війська лише ілюзія, і люди, які люди волі, люди доброї волі, зараз і чеченський народ, і інгуші, мордва, білоруси, росіяни зараз воюють на боці України, але ми маємо дати їм шанс визволити власну країну, визволити власні народи з цієї тюрми. І фактично, ну, ми ж розуміємо, що Збройні сили України не підуть визволяти Російську Федерацію, ці народи. Звичайно, добровольці, які забажають, зажадають, ми не можемо зупиняти. І навіть зараз, от в своєму пориві представники Російської Федерації, Україна не може забороняти їм визволяти рідний край від загарбників. І знову ж таки повна картина, повна калька з того, що було. Путін створював цю ілюзію, нібито визвольної боротьби, там розповідав, де вони беруть зброю, нібито в кожному воєнторгу на Донбасі є танки. Да? Зараз росіяни, які ведуть визвольну боротьбу поки що в Україні, здобули трофеї, воюючи з загарбниками, з Російською Федерацією, отримали трофейні танки, трофейну зброю, і з цією зброєю зараз ведуть визвольну боротьбу не безпосередньо в Російській Федерації, в Белгороді, в Курську. І це добра тенденція. Треба підтримувати цей рух, тому що це рух людей доброї волі.
І я от тут хочу відмітити два моменти, що, по-перше, ми маємо також визволяти українців як від зовнішніх загарбників, так і від внутрішніх гнід, яких, на жаль, дуже багато. Вони можуть говорити українською мовою, носити вишиванки, говорити лозунги «Слава Україні», таке інше, а насправді є ворогами українського народу. От один конкретний приклад. Вчора був звільнений з-під варти під особисте зобов'язання Вищим касаційним судом бувший директор департаменту Міністерства оборони Лієв, який під час війни займався мародерством. Йому вміняють розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлях зброї. Тобто він займався відвертим мародерством, сприяв ворогу у війні проти України. І от його звільнили під особисте зобов'язання. Це в той час, коли Червінський, який вже майже рік, 11 місяців, 24 квітня буде рівно рік, як знаходиться під вартою. Червінський, людина доброї волі, яка воювала з зовнішнім ворогом, завжди говорила правду і говорила правду про українських гнід. От ті, що розмовляють українською мовою і зображають із себе патріотів. От ця людина вже майже рік знаходиться під вартою, яку утримують саме зрадники України. Ці судді, чиновники в офісі президента, які, от правильно говорить Петро Кульпа, зрадники, хабарники і ідіоти. Так от, наші суди, да, звільняють Лієва мародера і тримають під вартою Червінського. Це все, що вам треба знати про українське правосуддя і про українські зміни. Я кажу постійно, для перемоги нам потрібно три складові: це безпека, справедливість і свобода. Я, на жаль, не бачу звернення, обурення президента Зеленського як людини, коли таке відбувається у нас з справедливістю, коли тримають під вартою людей доброї волі, патріотів України, і в цей час звільняють з-під варти відвертих зрадників, хабарників і мародерів. От де його людське обурення? 5 років прийшло, він прийшов під лозунгами ліберальної економіки, свободи, справедливості. Він говорив, що треба реформувати правоохоронні органи, що треба скоротити правоохоронні органи.
Досі не розумію, навіщо нам стільки правоохоронних органів. Це хаос. Коли ми перезавантажимо всі правоохоронні органи, Я впевнений, що держава дойде до того, я навіть не знаю, можна про це говорити, щоб кількість цих правоохоронних відповідальностей скоротилася в нашій країні. Щоб ти знав, що перед тобою сидять три людини, і вони несуть повну відповідальність за криміногенну ситуацію, за те, що всі хабарники, авторитети, всі бандити, що вони сядуть в тюрму.
Зараз роблять бронь для правоохоронних органів. Закінчується, на жаль, моя петиція про направлення всіх чиновників, проведення люстрації шляхом перевірки їх на державність. Готові вірою та правою служити українському народу, захищати їх права та свободи, навіть ризикуючи власним життям. Продемонструйте, будь ласка, всі на фронт. Не готові, ми не готові вас утримувати. Що позитивного з цього всього, що і в Росії є люди волі, люди доброї волі, які борються за свої права і свободи. Я от хочу звернути вашу увагу, що рушієм змін в країнах і в Україні, і в Росії будуть саме люди доброї волі. Зараз є певні категорії, там ждуни, які чекають або руського міра, або ще чогось чекають. Є люди зеленої купюри, які за гроші продадуть тобі і мати рідну. Є категорія, так би мовити, голубів миру, які готові домовлятися із Богом, і з чортом, з ким угодно, лиш би не було війни. От правильно Анатолій Якименко говорить, хочете домовлятися, зібралися і пішли в Росію домовлятися про мір. От. Але ж вони нікуди не підуть, вони ждуни, вони за ненасильницький супротив, але вони не люди дії. От люди доброї волі, які зараз боронять кордони України, які готові воювати за правду в своїх країнах і які є фактично рушієм змін в країнах. Мене тішить, що такі люди є і в Україні, і є в наших сусідніх країнах, і в Білорусі є, і в Російській Федерації, в цій тюрмі народів. І тенденція потроху люди волі просипаються, в них зароджується впевненість в своїй правоті, в розуміння, що лише зброєю в руках можна боротися з суспільним злом. Розумієте, не от там акціями там в 12 часов постояти перед виборкомом, або налити зеленки, або ще щось вчинити з ненасильницького супротиву. Але ще зброєю в руках можна здобувати свободу та справедливість. Да, як казав один, добрим словом і кольтом можна добитись більше, ніж просто добрим словом. Тому підтримуємо цей рух. Я вважаю, що він також має стати вірусним в Російській Федерації. В людей доброї волі має з'явитись Чітке усвідомлення, що з суцільним злом можна боротися лише зброєю. Звичайно, це є позитивом і для українського фронту, тому що все рівно Путіну треба знаходити резерви або відволікати певні сили для боротьби всередині. І чим більше ця боротьба буде виникати, ми бачимо, є і партизанський рух, є дуже корисна робота підрозділів СБУ і ГУР по знищенню і нафтобаз, військових об'єктів. Це дуже позитивно, і війна має повернутися до ініціатора. От все, що Пуйло задумало, все йому повернеться. А ми лише маємо підтримувати, допомагати, знищувати ворога на території України. Бермудський трикутник. Всі росіяни, що прийшли зі зброєю, мають зникнути на нашій землі. Ну і не забуваємо про наших українських гнід, які ще страшніше, ніж відвертий ворог. Тому борітеся і поборемо. Нам Бог помагає. Слава Україні!